Всім привіт! З Новим роком! З вами на зв'язочку знову Степова Ірина, Happy Iris. Сьогодні я буду записувати цей відеоролик без своїх улюблених окулярів Балдініні, тому що хто слідкує за моїм телеграм-каналом, у мене здійснилася моя двадцятирічна мрія, і завдяки інвестиціям в криптовалюту я змогла зробити собі лазерну корекцію зору, з чим я себе і вітаю. Тому сьогодні буду вперше записувати відеоролик, поки що мене трошечки очки не дозволяють працювати на повну силу, але я хочу вам показати, що наша компанія Vinex Trade працює, вивід грошей також працює, і за той час, поки я була трохи не в робочому ресурсі, у мене на балансі скупилася певна сума грошей. Тому якраз я зараз її буду виводити на свій електронний гаманець. Заходимо в розділ Vinex Pay. Оскільки мені не можна дуже перенагружати зір, тому я не буду багато показувати, лише зроблю вивід. Нажимаємо на «Отправить», вставляємо заздалегідь підготовлений і збережений мій електронний гаманець з Trust Wallet і вписуємо суму. Так, сума в мене тисяча вісімсот сімдесят доларів. Я сімдесят залишу для своїх партнерів для обміну внутрянкою і тисячу вісімсот поставлю на вивід. Тому прописую тисячу вісімсот один з розрахунком один долар комісії, і щоб я отримала повну суму на свій гаманець. Тож, відправить. Так, успішно, все. <laughs> Гроші полетіли до мене на гаманець. Тому по регламенту очікуємо від п'яти хвилин до сорока восьми годин на гаманцю. Всім дякую за увагу. Хто ще не з нами, приєднуйтесь, додавайтесь до нашої команди, до компанії та заробляйте разом з нами. Всім гарного дня, бережіть своє здоров'я та обов'язково слідуйте до своїх цілей, до своїх бажань, щоб ви могли їх здійснити і бачити своє життя в яскравих фарбах. Всім гарного дня! Бувай!